В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До держбюджету України 26 березня надійшов третій транш фінансової підтримки в межах програми розширеного фінансування від Міжнародного валютного фонду у розмірі 880 мільйонів доларів. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Цитую, кошти допоможуть покрити пріоритетні бюджетні видатки та підтримувати макрофінансову стабільність, додав глава уряду. Тему обговоримо зі спікером онлайн. З нами на зв'язку Віктор Гальчинський, економічний журналіст та директор з комунікацій Кредобанку. Вікторе, здрастуйте.
Добрий день.
Яким чином, в які терміни 880 мільйонів доларів від МВФ надійдуть до України?
Ну, залежить від роботи кореспондентських рахунків банків. Не думаю, що на це потрібно буде багато часу, буквально кілька днів. І кошти будуть на спецрахунках уже українського уряду.
Кошти будуть надходити частинами, порціями, чи це буде основний весь рахунок одразу? Як це відбувається? Як це було раніше?
Ну, раніше зазвичай визначалося все умовами надання траншу. Якщо зараз умов ми не бачимо, це значить, що весь транш надійде якомога швидше, але варто зауважити, що допомога Міжнародного валютного фонду – це не просто гроші. Це, скажімо так, більше, ніж допомога, тому що наявність допомоги Міжнародного валютного фонду це означає, що світ вірить в Україну і вірить в українську економіку і, відповідно, вважає українську економіку працюючою. Тобто це важливо, оскільки багато там інших міжнародних донорів, принаймні там до повномасштабного вторгнення Росії, так було, що всі донори орієнтувалися саме на допомогу Міжнародного валютного фонду. Зараз це трошечки не так, тому що Європейський Союз там надає свою допомогу, інші організації надають свою допомогу. Зрозуміло, що зараз, але, власне, допомога МВФ і цей перегляд програми розширеного фінансування, який затвердила минулого тижня Рада директорів, і, власне, на підставі чого цей транш зараз перераховується в Україну, підтверджує те, що економіка України, хоч і перебуває в складному стані, але вона працює, і вона працює за ринковими принципами. Це дуже важливо, особливо на фоні майбутніх переговорів про реструктуризацію нашого зовнішнього боргу.
Які зобов'язання України перед Міжнародним валютним фондом через транш?
Підтримувати, виконувати умови і ті структурні маяки, які визначає Міжнародний валютний фонд, вони є в різних напрямках і не тільки, скажімо, у фінансовій системі чи монетарній політиці, це стосується там, наприклад, і антикорупційної боротьби, і проведення реформ. Власне, тому допомога МВФ, яка надходить, вона засвідчує якраз перед іншими міжнародними як донорами, так і перед світом, що в Україні реформи все-таки відбуваються. Ну і на сьогодні ніби всі ці маяки, які були достатньо жорсткі до повномасштабного вторгнення, зараз зрозуміло, що все скориговано з огляду на воєнну ситуацію в Україні і на те, що економіка України все-таки дуже піддається тиску через повномасштабну агресію, але тим не менше, навіть той мінімум, який є, Україна відповідає йому і дотримується цих маяків. Гірше би, якби цього траншу не було, тому що це би було сигналом для інших донорів, що не варто підтримувати Україну. Тому насправді це дуже важливо, що ці гроші є, вони в цій в загальному обсязі макрофінансової допомоги там не є такими найбільшими, але вони важливі саме з точки зору як маркер. Ну і звичайно, що вся міжнародна фінансова допомога, яка надходить, вона іде на фінансування статей державного бюджету, заходить в золотовалютні резерви Національного банку і таким чином підтримується стабільність національної валюти. Тобто навіть якщо спостерігали за курсом минулого тижня, то так само власне позитивні новини про міжнародну фінансову допомогу тиснули на курс в зворотній бік і укріплювали гривню.
Депутат Верховної Ради Ярослав Железняк відмітив, що в цьому році буде 4 транші від Міжнародного валютного фонду. В березні, ось цей, що Україна от-от отримає, потім буде червень, липень, жовтень і грудень. Літом ми маємо отримати 2,24 мільярди доларів, жовтні і грудні по 1,12 мільярдів доларів за кожний транш. Разом вийде сукупно майже 5,5 мільярдів доларів. Наскільки це вагома сума для держбюджету України?
Це достатньо вагома сума для того, щоб забезпечити якісь оперативні видатки. Звичайно, що повністю дефіциту бюджету і тих потреб вона не покриє, але знову ж таки не варто недооцінювати роль саме як маркера, тому що кожен транш, про який ми зараз говоримо, він зможе надійти в Україну тільки після процедури перегляду стану виконання умов з боку місії Міжнародного валютного фонду і з подальшим затвердженням Радою директорів. І кожен такий транш, він буде надзвичайно вагомим внеском у фінансову стабільність, тому що отримання кожного траншу МВФ, ще раз підкреслюю, що це засвідчує те, що українська економіка, незважаючи на всі свої проблеми, викликані війною, все-таки рухається у правильному напрямку і працює так, як треба.
Також Ярослав Железняк повідомив, що березень 2024 року встановив абсолютний рекорд за історію України по зовнішньому фінансуванню. Це 880 мільйонів доларів від МВФ, майже 5 мільярдів доларів від Європейського Союзу, 1,5 мільярди доларів від Світового банку, це допомога від Японії і Великобританії. Також 1,5 мільярди доларів від Канади, 230 мільйонів доларів від Японії. На яких умовах Україна отримає ось ці інші кошти, окрім Міжнародного валютного фонду, і які потреби зможе закрити? І ось ще окремо про країни дружні, так, які долучилися до цієї допомоги. Що ви все про це думаєте?
Так, потреби тут однозначно відповідь як щодо траншу МВФ, так і інших. Це бюджетні видатки всі, крім оборонних, тому що зараз ми можемо фінансувати, власне, видатки на оборону України виключно з податків і зборів, які стягуються в Україні. От, тобто все інше, соціальна сфера, бюджетні видатки, цивільні, так, все це покриватиметься, власне, цією допомогою. Якихось умов, на відміну від траншу Міжнародного валютного фонду, ці допомоги інших країн не передбачаються. Допомога для того, щоб вистояти, і, відповідно, нам залишається тільки дякувати нашим дружнім країнам за підтримку і цінувати цю підтримку, хоча пам'ятати, що потрібно сфокусуватися, і тут якраз Міжнародний валютний фонд дуже слідкує за тим, щоб податкова система України працювала справно і гроші надходили, бо це одна з вимог для того, щоб ми могли фінансувати оборонні видатки і цінувати допомогу і розуміти, що оборонні видатки ми можемо фінансувати виключно за рахунок власних податків і зборів, і саме власні податки і збори дають нам можливість втриматися навіть в умовах відсутності міжнародної фінансової допомоги.
Наостанок, які країни вже офіційно висловилися про майбутню довгострокову економічну підтримку України, можливо, вже в наступному році або наступні декілька років?
Я думаю, ми побачимо це зараз. Я би не оцінював і не перелічував їх, тому що дуже багато країн хочуть брати участь не так в оперативній підтримці, як у повоєнній відбудові України. Відбудуться найближчим часом конференції, які будуть цьому присвячені, і там уже будемо бачити реально. Але зазвичай це Євросоюз, це Японія. Дуже, дуже, до речі, цікавиться Японія нашим ринком, хоче сюди не просто допомагати, а і інвестувати. Сполучені Штати Америки, їхні фінансові установи так само виявляють бажання, і це все вселяє оптимізм. Це означає, що світ вірить в Україну.
Вікторе, дякую за включення, дякую за пояснення. Віктор Гальчинський був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.